Над Кам'янським нависла загроза техногенно-екологічної катастрофи. Днями в міському річковому порту частково пішла під воду баржа з краном, а разом з нею, за попередньою інформацією, 300 тонн мазуту. До ліквідації надзвичайної ситуації екстрено підключилися усі оперативні служби міста, а також підрозділи екології, надзвичайних ситуацій та управляючого апарату міської ради. Наразі вже взяті проби води, здійснюється аналіз рівня та небезпеки забрудненості річки Дніпро.
21 січня на території річпорту поступово почала занурюватись баржа, після чого навколо баржі на воді утворились плями мазути. Саме такі новини з'явились у засобах масової інформації. Лунали гучні заяви про те, що у води річки Дніпро вилили сотні тонн мазуту через затоплення крана. Сьогодні наша знімальна група прибула на місце події, аби переконатись в реальності надзвичайної ситуації. Як ми і очікували, охоронці відмовилися коментувати подію.
Доброе утро.
Доброе утро. Городское телевидение. Расскажите, пожалуйста, что у вас тут произошло с баржей? Буквально пару слов. Почему вы не хотите говорить?
Я только заступил.
Вы только заступили?
Да.
А сколько вы не работали до этого? І все ж таки нам вдалося оглянути територію. За даними, пробоїна утворилась 21 січня. Тоді ж понтон і почав тонути. Власники протягом декількох днів не допускали на місце події працівників екологічної інспекції, поліції та судової інспекції.
Нас на территорию не пустили. Мы просили просто обследовать это место, где этот кран находится, и воду вокруг него. Нас не пустили, сказали, что это частная территория, и мы не имеем права вас пускать. Река Днепр и прилегающая к ней земля не может быть частной территорией, это является государственной собственностью. Они могли только брать ее в аренду у города. И поэтому их действия охранников были противозаконны.
Опираючись на рішення суду, а також на протоколи комісії ТЕБ та НС, вдалося санкціоновано потрапити на територію річкового порту. Візуальний огляд показав, що береги річки чисті. На поверхні води виднілися лише невеличкі вкраплення невідомої речовини. Екологи взяли всі необхідні проби.
Этот плавкран не имел запасов топлива в себе. Он уже находится в плачевном состоянии, ну и в результате этого произошло его подтопление. В самом кране никакой жидкости топливной или мазута не находилось. Ни о каких 30 там тысячах тонн, 3 тысячах тонн и вообще 3 даже тонн, то, что вылилось в реку Днепр, разговор не идет.
Сьогодні результати оприлюднені. Як виявилось, про техногенну екологічну катастрофу мова не йде. Наразі за справою відкрито кримінальне провадження, працюють фахівці поліції. Анна Дзьоба, Ігор Василенко, Міська інформаційна служба.